Е, Скажіть, будь ласка, як ви думаєте, який об'єм пам'яті в мозку людини? От вчені десь приблизно виміряли. е, Там, ну, так, так само він вимірюється там гіг- гігабайти, терабайти, мегабайти. Так само виміряли мозок людини. Який об'єм, як ви думаєте, в мозку людини? Ну, така, яка не середньостатистична, як кажуть.
Ну, середньостатистично по гігабайтах.
Да, да. Ну, не обов'язково гігабайти, мегабайти. Тут або гігабайт, або мегабайт, або терабайти є. Три, так. Як ви вважаєте?
п'ятдесят або шістдесят, ні?
Е, чого?
Ем, Гігабайтів?
Е, більше, так, так, більше.
Більше? Ем, Десь до двохсот
Е, давайте спочатку розберемося: мегабайти, терабайти чи гігабайти. Як ви ду- в якому? Як ви думаєте?
терабайтах.
Так, терабайти є. Тепер скажіть, скільки?
М, Десь двісті двісті п'ятдесят? Ні.
О, ні, це вже дуже, дуже, це вже дуже вундеркінд вже людина.
<laughs> Багато.
Так, давайте трохи м- менше, не трохи, а так нормально менше вона.
сто п'ятдесят.
І ще менше, давайте третя спроба. Так, ну вона не. Це вже дуже багато. Як, так само, ви, ну ви знаєте, як на комп'ютері скільки це приблизно чотири терабайти пам'яті. Ну це дуже, це просто дуже багато.
Десь сімдесят.
чотири терабайти.
О!
чотири, так. Так, дякую за відповідь вам.
Вам велике дякую.